Привіт! Як по-вашому має виглядати гра за плюс-мінус 20 мільйонів доларів? Отак? Чи може так? Ні, те, про що ми будемо говорити, виглядає ось так. Відчуваєте кожен вкладений долар? Але це легендарна гра, в котру грають вже 15 років. Вона все ще цікава, і її суть так і не повторили. І, ну, більшість дійсно грали в неї неправильно. То як взагалі в неї грали? Ну, все починається з вибору планети, щоб запустити в неї астероїд життя.
Ух ти ж, блядь!
Цей дроп призводить до появи перших клітин, до початку еволюції, і за одну з них ми і почнемо наш шлях. Вилупившись із камінця якоюсь кляксою, тобі особливо то нічого робити. Ну є в тебе очі, якийсь рот, хвіст в жопі, ну поплавав ти, поїв, побачив сусідів, з'їв сусідів. Ще простіше, якщо ваша клітина травоїдна. В цьому разі все впирається в пошук водорослів з біготнею від більш агресивних молекул. Як для легендарної гри початок звучить занадто примітивно. Але в цьому і сенс. Вся гра крутиться навколо смуги прогресу внизу екрана. І ця смуга буде на кожному етапі гри. І саме її наявність викликає відчуття, що це гра про еволюцію для дошкільнят. Бо коли ви їсте, просуваєте прогрес вперед, ви починаєте вашу клітину розвивати, а це дарує дуже різноманітні види геймплею, якраз через ту саму еволюцію. І щоб ви зрозуміли, чому усі грали неправильно, я розповім вам про три своїх проходження і наскільки вони були різними. А ти давай підпишись, постав лайк і відправ цей відос другу. Простіше за всіх виріс мій м'ясоїд, бо все, що йому було потрібно, швидко рухатись, багато їсти і рости. Трохи складніше жилось моїй травоїдці, котрій в якийсь момент довелося стати шприцем з-під ширки, щоб хоч якось захищатись. Тяжче за всіх довелося жити вусаню, котрий їв все, але щоб зробити його всеїдним, довелося тримати дієтичний баланс і жерти що те, що те плюс-мінус однаково. І взагалі воно було сліпе, тому що зір це занадто дорого і не на часі. Всі їх зміни проходять у спеціальному редакторі клітини, де можна змінити її скелет та начепити на неї усілякі елементи, зібрані з особливих камінців або інших молекул. Ну і з появою мізків від прогресу всі виповзли на суходіл, отримавши ноги і повноцінний 3D-редактор.
Ну і на етапі створіння вже трохи можна відчути, куди діли 20 лямів. Тому що ви тепер у повноцінному 3D-екшоні бігаєте по процедурно згенерованій планеті і кожен раз зустрічаєте нових створінь зі своїми силами та слабкостями. І це по факту найважливіший етап гри, тому що саме тут ви зможете зробити будь-якого персонажа, який тільки прийде вам в голову. Хоч рибосвиню, хоч Аргемію з Voices of the Void, хоч оце. В редакторі створінь все впирається лише в вашу фантазію та кількість встановлених модів на різні елементи та органи. І повірте мені, деякі люди роблять абсолютно прекрасні речі. В грі ж ви будете обмежені тим, що ці самі елементи, тобто крила, руки, ноги, роги, роти, очі, вам ще потрібно знайти і нафармити на них очки ДНК. Робиться це завжди в один і той же спосіб.
Ні, ну ти. Я до них йшов. Давай мене ще вкради.
Ви знаходите інший вид, товаришуєте з ним або влаштовуєте локальний геноцид і по дорозі від одних челів до інших збираєте кістки, в котрих також знаходяться елементи. І тут вже все починає грати трошечки рандомно, на рівні роуглайка. Ну от, наприклад, Браховецькі, котрі розвились з клітини м'ясоїда. Саме сильне, що в них було майже на всьому етапі проходження, це плювання і стелс. А отже і стали вони комахами-хижаками, що кайтять своїх ворогів і тупо запльовують. Що не працювало так гарно, як звучить. З етапа клітини вони залутали особливий скіл на страшний крик, від котрого усі тварини навколо дають по зйобам. Значно кориснішим виявився скіл моїх шприців з-під ширки. Спершу вони вирішили стати людьми, але зрозуміли, що то крінж, і еволюціонували в тхорів. Ці мирні тхори товаришували з усіма і за свою мирність отримали скіл на прекрасний голос, котрий заспокоював навіть бидло, що хотіло їх вбити. Ну і знову найскладніше прийшлося вусаням, котрі еволюціонували в аніме, за що й поплатились. Тому як їм було треба усе: і вбивати, і дружити, і ні те, ні інше робити гарно вони не вміли. Та з горем пополам та скілом на призив до стаї аж 4 рандомів, я цей скіл називаю ТЦК. В цілому усі вони еволюціонували до наступного етапу племені. Тут гра знову змінюється, і ви вже керуєте не одним чортом, а цілою групою чортів, що навчились робити собі інструменти, зброю, домівки, а головним ресурсом відтепер є їжа. І добувати її можна з дерев, риби, з задомашнених або впольованих тварин. Ну і тут геймплей починає змазуватись, ставати більш однорідним для кожного проходження.
У вас завжди один і той же набір музичних інструментів і зброї для взаємодії з іншими племенами, котрих треба або знищити, або задружити. Елемент рандому все ще буде, бо по світу все ще ходять величезні тварюки, що ваншотують усе, інші племена все ще інші види, котрі можуть виявитись навіть твоїми з інших проходжень. Гра все ще залишається веселою. Новий етап, знову новий жанр. Але ну от мої агресивні комахи просто всіх вбивали. Мої фурі-адаптологи когось вбивали, когось задружували. Тхорам взагалі не пощастило. Їх ненавиділи тупо всі. Тому їм доводилося задобрювати сусідів їжею, просто щоб ті не ходили на них рейдами кожні 5 хвилин.
Двоє йдуть. Що я маю їм робити?
І від проходження до проходження в цілому це було однаковим. Десь було трошки легше, десь трошки складніше. Від того, як ви закінчили попередні етапи, скіли вашого вождя будуть різними, але вони не настільки впливові. Гра не стає від цього поганою, але ні ви гру, ні вас гра вже якимось креативом не здивує. Керувати цілим племенем все ще весело, добротний рівень складності присутній, але вже відчувалися проблеми, де такі, що до розробки наступного етапу довелося кликати Сорена Джонсона, чела, що зробив Циву 4. На етапі цивілізації все доволі блякло, блідно. Ви завжди починаєте гру з одного міста, як у Циві. Саме місто вам доведеться розвивати, будувати заводи, житлові масиви і місця для розваг. Далі ви наймаєте наземну, водну, повітряну техніку і вже нею захоплюєте точки пряностей, завойовуєте інші міста, ну і в цілому все. Так, вас закидають редакторами усього. Оте все, що я перелічив вище, ви можете зробити самотужки. Танки, F-16, кораблі, заводи, усе з якимись своїми унікальними елементами. Так, від того, як ви закінчили етап племені, ви будете або військовою, релігійною, або торговою державою, в котрих способи захоплення міст доволі відрізняються. Так, від вашого еволюційного шляху у вас змінюється набір особливих скілів і інструментів, один з котрих повноцінна ядерна зброя. І чи було це цікаво? Так, а вже ж! Якщо мілітаристами я просто проїхався по світу танками і літаками, то от за тхорів вірунів так вже не вийшло, тому що їм дуже тяжко воювати з повноцінно мілітарними країнами. Банально баланс. А у моїх адаптологів-вусанів взагалі були якісь майндгеймси, бо було потрібно знайти саму сильну державу на карті і торгувати лише з нею, а інакше вони підуть на тебе війною і на цьому все. Але от десь тут вже й потрібно говорити, чому ми всі грали у спору неправильно. Коли ви захопите усі міста і перейдете на етап космос, котрий завжди один і той ж самий, і саме тут всі мої три повноцінних і максимально різних проходження скотились у одне. Після того, як ви збудуєте свій космічний корабель, вас відправлять у галактику, щоб завойовувати, розширювати і розвивати вашу космічну імперію. Конкретно контенту тут багато. Ви зустрічаєте нові імперії, воюєте або товаришуєте з ними, торгуєте, виконуєте різні завдання для цих імперій і літаєте під кайфову музичку.
Вам доведеться шукати нові планети, коригувати їх клімат та екосистему, колонізувати та розвивати їх як міста на етапі циви. Все заради того, щоб ці планети виробляли спайс різного кольору, рідкості й цінності, бо це ваше основне джерело грошей. А грошей вам буде тут потрібно ой як дохуя, бо шекелей тут вимагає тупо все. Покращення вашого корабля, нова зброя, інструменти по тераформінгу, навіть двигун, щоб комфортніше скакати по зіркам, навіть енергія корабля, що витрачається на будь-що, також за гроші. Більша частина контенту гри стоїть за величезним пейволом, і тому в гру з двох ніг влітає грінд. І грінд жорстокий. Навіть якщо ви можете грати у першопроходця, знаходити якісь артефакти і зливати їх за бабки іншим імперіям, робити це доведеться постійно. Способів грінду ж у вас не так багато, а ніякого пасивного доходу ваша імперія для вас не робить. Хочеш грошей? Літай по своїм колоніям, збирай спайс і шукай того, хто купить той спайс подорожче. А як же квести? А нахуй ті квести? Бо це завжди одна і та ж сама репетитивна мудотінь, котра ще й оплачується дуже-дуже слабко. То може є якась сюжетна лінія? Ні, хуй там! У вас є лише смужка прогресу, котру потрібно рухати далі вперед, виконуючи ачівки, і тупеньке завдання доповзти до центра галактики. Відчуваєте, як No Man's Sky запахло? Де на релізі також було нехуй делать, окрім грінду. А головна ціль – кудись да долетіти. А Spore то вийшла у 2009-му. От тепер ви знаєте про гру все, що потрібно, і тільки тепер я можу поговорити, що ж такого неправильного всі робили, наче у мене десь на офшорному рахунку в Кіпрі схована та сама Spore.
Скотиняки!
Ну от погляньте на мій екран. Або на цей. Якщо ви не помітили нічого дивного і ніякої проблеми, то половину Spore як гри ви й не знаєте. Як мінімум, коли я з великим ентузіазмом розповідав, що ви можете зробити будь-яке створіння, будь-яку техніку, будь-яку будівлю, то знайте, я вам не пиздів. Розумієте, сказав неправду, набрехав, ввів в оману, виступив на телемарафоні.
Скотиняки!
Ну бо ви не зовсім то і можете створити що завгодно. Ні, це абсолютно можливо, з модами, бо оригінальна Spore — це як фотошоп з обмеженням на кількість дій, або ручка, котра пише лише 4 слова, ну я не знаю, як це ще назвати. Редактори дійсно здатні зробити що завгодно, але з деяких причин ця можливість впирається у складність вашого творіння. Спершу може здатися, що це зроблено заради оптимізації. Ну типу, якщо наліпити на якесь створіння 100 тисяч елементів, кожен з котрих по 30-40 полігонів і наспавнити цих створінь на планеті, то будь-який комп'ютер 2009 року сходить нахуй так само, як і мій рот від цього речення. Але це ж навіть не головна проблема. Цю то можна вирішити модами, Бог з ним. Головна проблема у тому, що Spore як гра глибоко зорієнтована на свою онлайн-складову. Здавалось би, Яка ще онлайн складова у абсолютно сінглплеєрній грі? А просто Spore – одна з найяскравіших представників MSO, або ж Massively Single Player Online Game. І придумав це не я, це придумав Уілл Райт. Хто це такий, ви, можливо, знаєте. Це чел, котрий з якоїсь їбанутої ідеї, що в мебель можна грати, зробив одну з самих дорогих франшиз EA. Sims. Франшизу, що зрівнялася в вартості з Metal Gear Solid, Майнкрафтом та Fortnite, а тому в очах EA він став золотою жилою. Мало того, він ще й першим створив містобудівний симулятор як жанр, а саме SimCity. І по симуляції різної хуйні його попаяло конкретно. До Spore він симулював життя людей, землі, міст, комах і дійшов до ідеї симуляції взагалі усього. А людиною він був розумною, творчою і от як прям треба йобнутою. Тому як основною його ідеєю було впихнути в гру рівняння Дрейка. Це про те, як часто у всесвіті має з'являтись життя. А тут невеличка така бідося, що повноцінної відповіді на питання «життя у космосі» ніхто не має навіть зараз. Що вже говорити про 2000-2005 роки, коли Spore розроблялась. А з цього треба було ще зробити гру. І щоб весело було. То що ж у висновках він хотів створити? Ну дивіться. Щоб зробити щось настільки масштабне і незрозуміле, як симулятор усього, життя у всесвіті, гру Бога, йому треба було зрозуміти, як впихнути у гру безкінечність можливостей. Буквально, щоб хоч якось відтворити ту саму безкінечність варіантів життя. Для цього йому спершу знадобилась сотка людей, тобто Максіс, котрим взагалі не дано чітких цілей, котрі поділені на команди, постійно за щось сперечаються і постійно працюють у ситуації конфлікту геймдизайна і творчої ідеї. Йому знадобилось зробити Максіс майже першопроходцем у використанні процедурної анімації, процедурної генерації, щоб усе в космосі і усі тваринки людей виглядали і рухались правдоподібно. І йому потрібно було джерело тої самої безкінечності. І єдине таке доступне для людства джерело – це людська креативність. І з цього всього народилась споропедія, котра в десятки разів важливіша, ніж, можливо, уся гра. Що ж таке споропедія? Взагалі-то це просто сайт, де кожна людина може опублікувати будь-яке своє створіння від тварини до космічного корабля. І на тому ж сайті будь-яка інша людина може це скачати і додати у свою гру, щоб будь-яка красива поєбота, будівля чи техніка з'явилась у його грі. На етапі створіння та племені ви би пиздились тваринами інших гравців, що пройшли свій еволюційний шлях і мають якусь свою історію. На етапі цивілізації влаштовували би пизділовки між F-22 та якимось страшними танками. На етапі космоса зустрічали би імперії інших гравців і постійно би знаходили щось нове, створене кимось, таким ж як ти.
І це все мало посилюватись тим, що у Спорі є можливість качати творчість інших людей автоматично. Через споркасти або додавання інших гравців у друзі, щоб не просто ви обирали, що вам додати у свою гру, а вона сама накидувала вам щось новеньке кожен раз, кожне проходження, тим самим ще й рандомізуючи баланс гри. Саме це і мало зробити Спору тим самим масивно онлайн сінглплеєрним проектом. Але коли я про це розповідаю, більшість з моїх друзів дивляться на мене як на шизанутого. А все тому, що ту саму Спору вони й в очі не бачили. І це навіть не їх вина. В цьому винна EA. І зараз поясню чим.
Oh, brother, this guy stinks!
Перше, що вони зробили, це зробили зі Spore одну з самих спірачених ігор в історії геймдева. Без жартів. Ну а на піратках, зрозуміло, ніякого онлайну бути не може. Ну бо а що зробили EA? А вони просто взяли і додали в гру йобаний DRM.
Wait for this. This is awful.
Це антипіратський софт, котрий сядає на ядро вашої системи, що само по собі небезпечне, але ще й обмежує вас тим, скільки разів ви можете встановити вашу ліцензійну гру на інші компи. 3 рази. Ви могли поставити гру лише на 3 компа, і ніде про DRM сказано не було. Тому EA на релізі просто втопили рейтинг Спори, отримали повістку в суд і зробили так, що з 2 мільйонів проданих копій тільки відомо про 500 тисяч спірачених. А це ціла чверть, а скоріш за все значно, значно більша частина ком'юніті, що онлайн Спори взагалі не бачила. І це ще півпроблеми. І знову ж таки, щоб зробити що завгодно, деталізованим і красивим, вам знадобиться впаяти в це дуже багато елементів. Оптимізувати це можливо, але от постійно їх перекидати між різними компами вже складніше. На це треба сервери, і у 2009-му передавати десятки мегабайт щосекундно кожному гравцю – це, сука, складно і дорого. Саме цим я й пояснюю дивну складність редакторів, саме небажанням EA давати Уіллу Райту масивну онлайн-інфраструктуру, особливо після провалу Sims Online. І останнє, що вони зробили, це не дали доробити редактор пригод Спори, дуже важливий редактор, до кінця. Ах так! Що ж таке пригоди? Пам'ятаєте ж, що у космосі нехуй делать? Уилл Райт про це пам'ятав і вирішив цю проблему, як він думав, DLC-кою «Космічні пригоди». Це велике DLC, котре додає у гру елементи для створінь, механіку того, що ви в космосі стаєте космічним капітаном і качаєте його окремо. І цілим редактором пригод, котрий дає вам плюс-мінус новий жанр гри. Бо космічні пригоди – це окремі завдання на окремих планетах, на котрі висаджується ваш капітан і проходить якусь історію, окремий квест чи ігровий жанр. Десь потрібно пограти в детектива, десь потрібно пройти рольовий квест, десь потрібно повоювати, і кожен раз щось нове. Тому як в руках гравців редактор пригод міг би видати що завгодно. Це як редактор карт у Warcraft 3, а я нагадаю, що він народив таку штуку, як Дота.
Але довести до розуму цей редактор не дали, тому вийшов він сильно обмеженим, обрізаним і слабким. А тепер зберіть оце усе докупи і зрозумійте, наскільки прості проходження гри відрізняються від того, чим вона могла бути, чим вона мала бути. І не просто від якби до якби, а ось прямо в руках готовий продукт, котрий EA похерили. Що ж це все означає у висновках? Що ж вийшло у сумі? Що ж вийшло у результаті? Ну дивіться! Знову. Ми маємо дуже цікаву, унікальну і особливу гру, яка дуже гарно продалась, як для такого незрозумілого проекта в епоху хітових ігор. Ми маємо редактори істот, техніки та будівель, котрі по мінімуму можуть дати вам зробити щось своє і щось прикольне, а по максимуму з модами можуть видати майже будь-що, що прийде в голову. Ми маємо сайт Споропедію, котру тисячі гравців навіть зараз наповнюють чимось новим, чимось своїм і дуже креативним. І ми маємо те, що це лише частка того, що хотів зробити Уілл Райт. Бо його надії, що гравці будуть постійно обмінюватись істотами автоматично у самій грі, що гравці будуть постійно робити нові жанри ігор через пригоди, що по факту після релізу гра буде розроблятись самими людьми, все це померло. Від піратства та DRM, від небажання давати Уіллу повноцінну онлайн-підтримку гри, від бажання видоїти спору пошвидше, не давши доробити редактор пригод до тих перспектив, що він має. І саме це я хотів вам нагадати в цьому відео, що Spore – це онлайн-гра, сінглплеєрна, але онлайн. І вона більша, ніж історії окремих істот, якими би цікавими вони не були, більша за те, що демонструють нам пересічні відео. Вона про рівняння Дрейка, про безкінечний поток креативу і про сумісну розробку усього. У цьому, на мою думку, була ідея Уілла Райта. Але для більшості людей такої гри не існує, вони її не пам'ятають, вони її не знають. І на цьому я вимушений вас покинути. Ненадовго, до наступного відосу. А ти давай, кинь цей відос другу, постав лайк і підпишись.